Добрий день, любі діти! У мене сьогодні чудовий настрій, а у вас? Ви любите подорожувати? В казку хочете потрапити? Сьогодні нас чекає незвичайна подорож, під час якої ми зустрінемо героїв казки Червона шапочка. Будемо до казкового лісу мандрувати і пригоди шукати. Готові? Тоді пішли. Ходьба звичайним кроком. Руки на пояс пішли на носочках. Звичайна ходьба. Руки за спину пішли на п'яточках. Звичайна ходьба. Руки на пояс, піднімаємо високо коліна. Звичайна ходьба. Підскоки на місці. Звичайна ходьба. Ось ми прийшли до казкового лісу на чарівну галявину. Подивіться, як тут гарно. Пташки співають, пахнуть трави, квіти. Ліс нам дарує чудове, чисте повітря. Подивіться, скільки квітів виросло на чарівній галявині. Давайте помилуємося ними і уявимо, що ми з вами квіти. Виконаємо вправу квіти. Носиком вдих і видих. Пам'ятаємо, вдих коротенький, а видих довший.
Діти, подивіться, а хто це такий? Вовк, не лякайтеся його, він нам щось хоче сказати. Вовчику, що ти хочеш сказати нам?
Не бійтеся мене, діти, я не злий і сердитий, а лагідний і товариський. Всі в лісі звуть мене Вовчиком. Я хочу з вами подружитися. Куди ви мандруєте?
Куди ми мандруємо, діти? До бабусі в гості. Але ми не знаємо дороги до її хатинки.
Дорога не близька, тож я пропоную вам трішки розім'ятися.
Перша вправа чапля, стоячи руки в сторони. Зігнути праву ногу в коліні, носок підняти вниз. Затриматися в такому положенні на декілька секунд. Те ж саме робимо з лівою ногою. Наступна вправа метелик. Сидячи на підлозі, спина пряма, ноги зігнуті в колінах, стопи розведені, разом стоять на підлозі. Носочки витягнуті, руки відвести назад за спину в високому упорі. Розводимо коліна в сторони, похитуємо розведеними колінами, як метелик, крильцями. Вправа лисичка. Сидячи на п'ятах, руки за спиною, сісти на підлогу справа від п'ят, потім зліва. Вправа равлик. Лежачи на спині, випрямлені руки, зведені назад. Лежимо на підлозі, ноги випрямлені. Піднімаємо ноги вгору, заводимо їх за голову, носочками торкаємося підлогу. Повертаємося у вихідне положення.
Вправа на розслаблення хмаринка. Сидимо в позі лотоса. Робимо глибокий вдих і повільний видих.
Ми з вами зробили зарядку, подихали лісовим повітрям, а далі я, як лісовий мешканець, проведу вас до бабусі.
Йдемо лісом, обминаємо кущі та дерева. Ходьба змійкою. Далі ми будемо пролізати під низькими ялинковими гілками. Пролізаємо головою вперед, тримаючи руки на поясі. А тепер перестрибування через невисокі пеньочки. Стрибаємо рівненько. Під час стрибків приземляємося на стопи ніг. Тримаємо руки на поясі.
А ось ми і прийшли з вами до бабусі.
О, я рада вас бачити. Чи не заблукали ви було в лісі?
Діти, ми ж не заблукали, ні? Ми зустріли вовчика, який нам показав дорогу і допоміг подолати перешкоди. Діти, бабуся нам пропонує пограти в гру «Ластівка і чапля». Ви знаєте цю гру? Коли буде картинка чапля, ми стаємо на одній нозі і тримаємо рівновагу. А коли ластівка, ми теж стоїмо на одній нозі, тільки нахиляємося вперед і розводимо руки, теж утримуємо рівновагу. Спробуйте пограти з кимось, хто довше витримає рівновагу. Приготувалися, почали.
Під вікном літала ластівка маленька, крилечка здіймала, у краї далекі пташки відлетіли.
Біла чапля всіх дурила, я кожух собі купила, ще й куплю собі хустину.
Ластівка маленька під вікном літала, ластівка маленька, крилечка здіймала, у краї далекі пташки відлетіли.
Біла чапля всіх дурила, я кожух собі купила, ще й куплю собі хустину.
Ластівка маленька під вікном літала, ластівка маленька, крилечка здіймала, у краї далекі пташки відлетіли.
Молодці, діти, я гадаю, що ви справно вправилися з вправами гри ластівки і чаплі. А тепер нам пора повертатися додому, а бабуся з вовчиком будуть поверта... залишатися у лісі. Будемо прощатися до нових зустрічей. До побачення, діти!